Так, дівчатка, я вже посіяла всі свої ліани, які планувала. Не знаю, що з цього вийде. В цей раз я вже посіяла одразу у ґрунт і прола, ну, буду поливати, не знаю, як воно вийде все. Ой, сусіди балакать дуже громко. Подивимось. Купила в А Т Б таку приспособу. Зараз вам приближу. Ось, бачите, накінечник такий на бутилку. Взяла звичайну бутилку, налила води. Але, знаєте, прикольна штука, вона там капає потрішки. Але м- Вона погружається повністю в землю і виходить невеликий отвір, невелика відстань між оцією штукою, що капає цим носиком, і землею. Тобто якусь треба чи підпору зробити, там, чи камінець підкласти, щоб вона більш була вище стояла. А так, досить непогана штука, яка така альтернатива, можна щось там придумати. Зробила я тут три кашпо. Звісно, я ще хочу сюди купити три пеларгоні. Ось це одне кашпо. Вон, у мене тут ще є друге кашпо, я тут бутилку поставила. І зараз третю ще бутилку наберу і також поставлю воду. Ну, трішки, кажу, незручно, що дуже виходить, що баклажка тяжка і грузне в землю. Тобто так не тримається височенько. Ну, подивимося, як воно буде капати, потрібно налаштувати ще. Так, це в мене кашпо. Ой, <laughs> вибачаюсь, он третє в мене кашпо. Посіяла туди теж ліани. Звісно, тут ще поприбирати потрібно, навести порядки тут. Планую віддалено трішки працювати влітку, якщо дозволять, то потрібно буде робоче місце тут облаштувати. Але це вже згодом. Почистила свою он юку, бачите, скільки в неї засохло, пропало. Але нічого, вона така живуча зараза, що їй взагалі нічого не страшно. Зараз принесу воду, проляю її, підсипала туди земельки їй, і вона швидко відійде, наросте, і буде тут в мене пальма гарнюня. Висунула її трішки ближче сюди на вулицю, якщо буде дощик, щоб в неї теж попадав, проливав. Так, ну що, я сьогодні молодець, справилася, висадила все насіння, яке я замовляла.
Це квіти різноманітні, потім навіть кавуни, дині висадила. Що в мене ще там були? Кабаки, казала? Ні. Ось все повисаджувала, задоволена <laughs> і багато напрацювалася. Зараз така краса на дачі, подивіться, як квітує флокс, армерія, аліуми починають заквітати. Це в мене самі такі ранні, а ще будуть великі, такі в мене гіганти, дуже цікаві. Також я висадила в кашпо на другому поверсі все. Ось тут я висадила. <laughs> Господи, там, хто ж там? Коротше, щось там посадила теж. Тут я посадила дуже гарні, повинні бути цинії, а такі, знаєте, бордюрні, дуже класного кольору. Ось мої аліуми такі гарненькі. Вже ось-ось будуть розпускатися, майже в повному розпуску. Деякі вже і розпустилися ось. Тут я теж все повисаджувала. А також поставила мітки, а не ложки, бо в мене вже закінчились ці таблички. Тут циня, тут чорнобривці, тут чорнобривці повисаджувала, там мак висадила. Із новенького, що це дідіскус висадила. Тут щось росте, вже і не пам'ятаю. <laughs> Отак гарно біля водойми аліуми дивляться. Ой, ну ці петуні, боже, які вони величезні, такі гарні. А також ще помітила, що мені шкоду робить один кіт. Він сідає посередині і гадить на ці квіти. А я думаю, чого вони в мене пропадають? Ні, я розумію, що, звісно, потрібно їх розсаджувати, все, але <laughs> був застукан. Ой, гляньте, гляньте, яка велика квітка. Дуже полюбляю вечірнє світло, так гарно. Ще одну красуню вам поближче покажу.
Ось красуня. Так, все попроливала, все повисаджувала. Гарно так.
А це красуня ялинка білобок.
Подивіться на її неймовірні прирости. Вони як гумові. <laughs> Дуже класно. Саджала в тому році. Ось мені зараз тут подобаються ці а, іриси, і айва квітує. Дуже гарно така <laughs> композиція виходить. Ой, ви такі великі квіти. Мені здається, більше, ніж у яблука. Троянда, наче вогник.